З приходом теплих по-справжньому весняних днів озеленювачі міського центру «Благоустрій» активізували роботи з обрізки сухих гілок, які можуть нести небезпеку при сильних вітрах та нової парослі, що порушує форму крон дерев. Догляд за зеленими насадженнями – це щоденна кропітка праця озеленювачів, аби дерева, що ростуть уздовж доріг, в парках та скверах, в громадських місцях, на території соціальних об'єктів, не несли аварійності і не призвели до нещасних випадків з травмуванням людей та псуванням майна. Такі роботи можуть проводитися з використанням спецтехніки та необхідного інструментарію. Якщо громадяни бачать на території міста аварійні дерева, які можуть нести небезпеку перехожим, можна подати заявку на електронний контакт-центр, посилання у вас на екранах, або диспетчеру контактного центру за телефонами 048 49 3 33 33 та 067 333 06 23. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.